Привіт, народ! У мене новий досвід. Мені надіслали навушники на огляд, і сьогодні ми будемо про них говорити. Ось це fifine H13, нова модель від компанії FIFINE, яка не так давно вийшла на ринок. І знаєте, це гарна бюджетна ігрова гарнітура. Сьогодні я розповідатиму, які у неї приколи, які її сильні сторони і які, як не крути, недоліки. Для початку давайте їх швиденько розпакуємо. Це коробка, в коробці самі навушники та мішочок для них. Є якісь бумажки, але кому це цікаво. Пакується достойно, з Китаю приїхали цілими, що чудово. Самі ж навушники мають приємний візуальний вигляд, оголів'я шкірозамінника і достатньо м'які амбушури. З цікавого це підсвітка, а саме те, як її задизайнили. Вона знаходиться під прозорим пластиком і виглядає це ніби якісь нескінченні столи. У мене така асоціація. В цілому клас. Якщо розглядати приколи цих навушників, то усі вони в ось цій от колодці. Це колодка керування, на ній є декілька крутилок та багато кнопок. І це дивно. Дивно тому, що більшість цих функцій гарно би виглядало у вигляді цифрового інтерфейсу, тобто якогось застосунку. І зважаючи на те, що навушники під'єднуються по USB, це було б логічним, але компанія FIFINE чомусь вирішила зробити це аналоговим. Що ж, на одній зі сторін ми бачимо певний модулятор, де можемо обирати, що буде краще чути – чат або гру. І коли вперше я це побачив, не до кінця зрозумів, як саме це реалізовано. Виявляється, усе дуже просто. Бо під'єднавши пристрій, ми побачимо два аудіопристрої в системі, а саме Game та чат. Тож, обравши Game за основне джерело виводу звуку, а у, наприклад, Discord встановивши саме вкладочку чат як основний пристрій для виводу, ми зможемо балансувати, що хочемо чути краще своїх товаришів по команді або чути відповідно гру. Звичайно ж, це не обмеження тільки Discord, і усі застосунки, де є можливість вибору інтерфейсу, можна ось таким чином балансувати. Можливо, це комусь буде в нагоді, але я особисто використовував це всього декілька разів і в положенні, де в мене 50 на 50, тобто стандартне компонування того, як я це налаштував в системі, мені достатньо. Поруч із цією колодкою регуляції у нас знаходиться одна кнопочка, а саме Noise Cancellation для мікрофону. Так, мікрофон fifine H13 у моїх умовах звучить без будь-якого шумоподавлення, а також він звучить, якщо цю функцію увімкнути. Працює непогано, але мені здається, що поріг звуку, який захоплює цей мікрофон без будь-яких додаткових функцій, достатній, щоб існувати в будь-якому просторі з будь-яким шумом, особливо зважаючи на можливості сучасних цифрових шумодавів. У мене він вимкнений, і взагалі-то ви більшість цього ролику чуєте звук саме з цієї гарнітури. Так, там, де є моя фізіономія, це інший пристрій, але загальний voice-over записаний саме на ось цей мікрофон з навушників fifine H13. І як на мене, Результат непоганий.
З іншого ж боку, у нас інша крутилочка, а саме загальний звук, як на класичних навушниках, гучніше, тихіше, відповідно вверх та униз. І свіч на вимкнення та увімкнення мікрофону. Що прикольно, якщо ви вимкнете мікрофончик, він сам засвітиться червоним, тож периферичним зором ви будете знати, увімкнений ваш мікрофон чи ні. Позаду цієї колодки знаходиться кліпса для фіксації на одязі, і я
не впевнений, що ця штука взагалі комусь потрібна, бо, будемо відвертими, ви не часто будете звертатись до цієї колодки, особливо під час якогось геймплею. А так то кабель можна розмістити на столі чи під столом, або де ви граєте у будь-якій зручній формі, бо він довгий, він не чіпляється, бо гарно оплетений. Навіщо прищіпка, мені не зрозуміло. Та в будь-якому випадку ви зробите так, як вам це зручніше. Усе залежить від ваших побажань.
Тому що на лицевій стороні цієї колодки знаходиться ще дві кнопки, а саме кнопка 7.1, що створює віртуальний образ 7.1 звуку, і декілька параметрів еквалізації. Взагалі їх 4, хоча ми можемо побачити ідентифікацію тільки трьох, і виглядають вони наступним чином, а саме музика, геймінг та перегляд кіно.
Якщо ж затримати ось цю кнопку, то еквалайзер просто вимкнеться, і у вас будуть базові налаштування для цієї гарнітури.
Усі функції демонструються світловими показчиками, тому ви точно знатимете, що у вас увімкнено, а що вимкнено.
Я поекспериментував з еквалізацією, я поекспериментував з 7.1, і знаєте, це прикольно.
Я не можу сказати, що я великий прихильник просторового звуку, мені от стерео загалом вистачає, але відеоряд, наприклад, динамічний по типу фантастичних бойовиків дивитися з функцією 7.1 прикольно. У відеоіграх у мене склалося двояке враження, тому що, наприклад, граючи в шутери, ну, у вас як мінімум страждає позиціонування, так як у вас немає повноцінного 7.1 звуку. Навіть якщо ви оберете в налаштування гри 7.1, це буде більш-менш працювати, та мені особисто просто некомфортно. Тому я ось цей от 7.1 залишаю тільки для контенту, який переглядаю.
Що стосується еквалізації, з нею я також поекспериментував, як і з 7.1. Та перемикаючи усі ці режими, я не можу сказати, що аудіальна картина сильно змінюється.
І не можу я цього зробити по тій причині, що ці навушники просто гарно збалансовані. У них непогані низи, у них нормальна середина і є відчутні верхи. Вони
куди краще тих ігрових гарнітур, якими я мав досвід користуватися. Тому тут давайте повернемось до того, як вони виглядають і з яких матеріалів вони зроблені.
Що ж, почнемо здалеку, а саме кабелю. Це гарний довгий USB кабель, USB Type-A кабель, що, можливо, для деяких сучасних ігрових ноутбуків буде проблемою, але зважаючи на їх розміри, Type-A там завжди знаходиться, тому майте собі на увазі, що тут саме Type-A.
Але по матеріалам це все окей, відповідно своїй вартості. Зібрані вони достойно, не без недоліків, про них я трохи згодом розкажу, але вони настільки несуттєві, що, можливо, навіть не варті уваги. З того, що дійсно гарно і одразу кинеться в очі, це підсвітка.
У версії H13 на чашечках є підсвітка, як я казав, і вона прихована під прозорим пластиком, що створює певний ефект безкінченних столів, як на мене. Це виглядає гарно. Кольори можна міняти відповідно з кнопочки на чашці, і кольори ці різні. Є переливання RGB-шне, є різні монокольори. Класно. Чашки фіксуються до оголів'я за допомогою металевої рамки, і ця металева дуга загалом і тримає навушники у нас на голові. Притискаються до черепа вони гарно, зважаючи на те, що амбушури м'які, чудово відрізаються посторонні звуки. І для довгих ігрових сесій, мені здається, це буде непогано, бо навушники не важкі і в них комфортно сидіти. Як мінімум весь той час, що я в них провів, в мене не було жодних нарікань на їхню конструкцію.
Хоча, коли я дістав їх з коробки і мав одягати вперше, у мене була підозра, що я відчую дискомфорт через форму амбушурів, бо я звик до округлої форми і іншого матеріалу оббивки цих амбушурів, що так-то є основним недоліком цієї гарнітури. Про це я згодом більше розкажу та одразу не будемо тікати від проблеми. Шкірозамінник у амбушурах я не вважаю гарним рішенням у будь-яких навушниках.
Оголів'я обтягнуте шкірозамінником, який я вам вже показував. Скільки він проживе, я уявлення не маю. На дотик він приємний, але якби достатньо таки простий.
В першу чергу це бюджетна ігрова гарнітура, і та якість звуку, та якість запису мікрофону, що ми отримуємо, і навіть загальні тактильні і враження від цього пристрою у мене не викликають жодних питань.
Так, потрібно було на чомусь економити, і це стали усякі там матеріали, які використовуються. Це нормальна практика, і мені здається, ці навушники в цьому питанні дуже гарно збалансовані, тому що звук класний, запис класний, ваші тімейти будуть вас гарно чути, і усі матері, чи до кого ви там звертатиметесь в онлайн-зарубах, всі будуть дзвінко розуміти своє місце.
Але от якогось великого тактильного захвату від цієї гарнітури отримати складно. Знову ж таки, ми впираємось у вартість і в те, що нам дали по залізній частині, бо якість звуку, знову ж таки, якість мікрофону тут дуже гарні для вартості цих навушників. І те, що вони не такі класні на ощуп, як могли б бути, виключно впирається в ціноутворення. І тут я вже доходжу до власних сумнівів щодо цього пристрою, точніше до недоліків, які він має, звичайно ж. Їх небагато. Це здебільшого мої суб'єктивні нюанси, але є декілька й об'єктивних. І давайте говорити про це.
Дивіться, з мілкого це, звичайно ж, відсутність якогось програмного забезпечення і необхідність клацати ручками кнопочки.
Це, як на мене, не дуже добре. І в бюджеті, що коштують ці навушники, вже зустрічаються гарнітури, де є програмне забезпечення. І мені здається, що саме це є основним недоліком їх як пристрою, що вже не стосується якихось індивідуальних побажань мене або вас як користувача.
Також є певні нюанси по збірці. Вони абсолютно не критичні, просто мені здається, ось ці заглушечки до кабелів, що йдуть між чашками навушників, могли б стояти на місці, а не постійно хотіли втекти.
Я не знаю, наскільки це буде критичним для вас, але вважаю, що варто сказати і про ось такий незначний, безумовно, незначний, але нюанс.
І найбільша проблема будь-якої ігрової гарнітури, включаючи fifine H13, це амбушури, а точніше їхній матеріал.
Чи комфортно вони сидять на голові? Безумовно, так. Але мова тут про вагу та форму амбушурів.
Вони м'які, дуже приємні. Але матеріал – це шкірозамінник, і мені некомфортно в навушниках, де використовується він. У всіх моїх навушниках він завжди замінявся.
І не повірите, fifine H13 не стали виключеннями. Я знайшов для них амбушури, тканинні, там є інші варіанти, замовив їх та, на жаль, мене підвів продавець і прислав якісь карточки з поросятами замість амбушурів. Буває помилка, завжди до цього потрібно бути готовим, та я все одно залишаюсь з думкою про те, що саме тканинні амбушури будуть куди кращим рішенням для будь-якої ігрової гарнітури.
В силу необхідності довгих ігрових сесій. Якби б це була історія про декілька десятків хвилин прослуховування контенту, окей, тут і шкірозамінник гарно себе покаже.
Але ж усі ми знаємо байки про геймерів і їхнє відро для особистих потреб біля комп'ютера. Такі історії не з'являються просто так.
Гарна заруба в гарну гру триває довго, і в таких амбушурах це буде некомфортно, банально спекотно.
Вуха пітніють, є враження, ніби ти в якомусь маслі, викликається дискомфорт, і мені це не подобається.
Але замінивши амбушури на тканинні, усі ці проблеми зникають. Хоча з такою модифікацією з'являється новий нюанс, так як відрізання нас від зовнішнього світу стає дещо гірше.
Але ці навушники настільки гучні, що навіть це не є проблемою, тут аби не оглохнути.
Не маю на увазі, що вони надто гучні, ні, вони дійсно мають дуже гарний рівень гучності, і навіть їх залишивши закритими, тобто знявши з голови, ввімкнувши якусь музику, ми почуємо, що вона гратиме. Якщо підбивати підсумки по цій гарнітурі, це гарний вибір, особливо зважаючи на вартість цих навушників. Зараз я вам демонструю ціну на AliExpress, так як в Україні я не знайшов продажі їх ні на Розетці, ні на будь-яких інших сайтах. За таку вартість це гарна провідна ігрова гарнітура. Будь-що від інших виробників не дасть вам кращого досвіду, аніж fifine H13, і у цьому я впевнений.
Я дякую вам за увагу. Також дякую компанії fifine за можливість створити це відео. Такі вони навушники fifine H13. Якщо вам сподобався ролик, ставте йому лайк та підписуйтесь на канал. Також запрошую до мого телеграм-каналу, там я пишу усіляке, на якісь новини реагую, коротше, трохи більше мого контенту, хоч і в простішій формі. І найголовніше на цьому каналі – це донат на госпіталь. З вашою допомогою ми акумулюємо фінанси і передаємо речі, за якими звертаються у місцевий військовий госпіталь. Найчастіше це цигарки, але усяке буває. Усім, хто вже підтримує цю ініціативу або лише плануєте, я дуже дякую. Поки це все. Скоро почуємось.